Доброго дня, колеги, підписники каналу. Вирішив зняти коротеньке відео. Вчора докопали елітну ділянку часничку, казав, що завершуємо, але подивіться, ще під стрілкою соток 5 лишилося. Сьогодні ввечері, можливо, доламаю, бо дивився 37 градусів на сонці. Пече таке, що все сохне. Це я лишив стрілку, днів 3 назад ламав, яка зовсім не розтріскалась. А вона, бачите, вже як. Потрібно докопувати його. Зараз подивимось, чи не розсипається. Ну, копнено. Ось да. Так. Бачите, ось вже зубчики видно. Потрібно його докопувати. І у нас на базарі купують, здається, 70-80 гривень від фракції. Просушити, завести, здати. Ото й будемо сушити насінневий. Отакі дві шестірочки є. Ірен він пізніший сорт, але також, як бачите, вже розтріскався, вже й пігментацію взяв. Подивіться, яке насіння крупне. Зараз покажу, що ми накопали вчора. Це вже йде зйомка? Да. Ось подивіться. А там за другою низкою, да, за другою вже обрізаний. Он горище відкрите. Вже на горищі повна. Тут весь забито. Тут стрілки навішав, яку раніше обрізав. Дивіться, яка сохне. Повітряна шикарно в цьому році взагалі.
А ось подивіться, скільки не влізло. Потрібно на слідуючий рік додати. Накрили, щоб трошки в тіні було, щоб він не пікся. І ось тут також. Це тут 2,5 жигульовських прицепи. На, знімай. Ось подивіться, які фракції. 7,8. 6,6. 6,6. 7. Майже 7,5. Що ж тут показувати, як він весь один в один. Ось, я не знаю, дебеляча якась. 7,5. 7,3. Оце стандартний часник. І то весь. 9,5 соток. Накопали 5 жигулівських прицепів. Зараз покажу часничок. Я обіцяв показати, яка різниця в зубках. Тримай. Ось подивіться. Це від Захарченка купувався, ось розламана головка. Це я купував в другої людини. Ось подивіться, видно? Цей кругленький, як шарик, а цей довгий. І ось вони всі такі. Оце різниця сорту Любаша. Такі справи.